А як ктулху, шановне товариство. <laughs> Що ж, а... давайте пробувати піти через каналізацію. Тут, до речі, повно дохлих щурів.
The rotting corpse of a rat.
Гнилий щур, гадаю, може стати в нагоді.
I suppose it might come in useful.
Мертвий щур ані трохи, ані трохи не втішає. А навіщо йому мертвий щур? Як він може стати в нагоді?
I think one dead rat is enough for anyone.
Гадаю, одного мертвого щура вистачить будь-кому. <laughs> Чувак з гумором, так? Як може стати в нагоді мертвий щур? Бля, може я ходив через каналізацію, коли ото грав минулого разу? Я сам не пам'ятаю, от серйозно. Куди мені... О, дивіться, я кудись можу тут вилізти. Це я, походу, зараз десь тут вилізу, так? У цих придурків. Так, дивіться. Тут машинка он є.
I have to break Brian out of the can first.
Спочатку треба витягнути Брайана з камери. Ще набоїв знайшли. Бляха, нам би зброю знайти, так? А це що за набої, до речі? До Томігана, ніфіга собі, в мене вже навіть до кулемету є тепер набої, виходить. Ага, це там, де, пам'ятаєте, ми казали, що не вистачає дверної ручки. Так, тут теж, до речі, є зберігалка, це зручно. А, так а тут знову ж таки...
It's blocked. I can't go that way.
А, заблоковано я тут не пройду. Так тут теж виходить, бачите, який прикол, що ми просто назбирали набоїв. Тут у нас є, типу, машина. Так. Але толку з того. Я зрозумів. Пам'ятаєте, ми коли проходили, там писалося, повз, повз в'язницю проходили, там писалося, що, типу, той чувак щось казав про щурів, що я з'їв багато щурів, а той казав, Брайан, щоб я його відволік якось, того по божевільного чувака. О, а він там зараз один.
There's someone at the window.
Там хтось у вікні.
I'll just check outside.
Я перевірю назовні. Так треба заховатися десь, чуваки.
Don't move, outsider.
Бляха. Бляха.
What now?
Що тепер? Ой-ой-ой. Треба, мабуть, так якось відволікти.
Look everywhere! It's here!
Ой, та їх тут дохіра. Так, їх тут дохіра. Коротше, хлоп'ята, їх там більше, ніж двоє. Я просто спершу так подивився, ніби він там зараз уже сам сидить. А їх там навіть більше, ніж двоє, і тому нам треба, коротше, якось... І, до речі, знову ж таки, наскільки круто, так? Ти підглядаєш у вікно, той, типу, щось бачить, каже, там у вікні щось є, вони йдуть, перевіряють. Тобто, ну, блін. Дуже круто вони все це зробили.
I won't be able to get much further down here without being seen.
Die, outsider! Come here! Die, outsider!
Я ж кажу, воно якось незрозуміло працює, ця штука.
Stop where you are, stranger.
Ось ця штука реально якось незрозуміло працює, ви зрозуміли, так? Воно як в Моровінді, пам'ятаєте, там ти теж б'єш, і воно буває проходить удар, буває не проходить. Тут так само, тобто ти б'єш, і воно то проходить, то не проходить. Ой, та їх тут теж багато, ні, це, це фігня. Ну і ще трохи тупо те, що... Те, що ти не можеш підбирати у них зброю, бачите? Тобто я, наприклад, вбив чувака, а я не можу його при цьому... це його обшукати і забрати його зброю, так? Так, хлоп'ята, в нас проблема, я забув, де знаходиться в'язниця. Де ми там ходили. Як ми так вийшли? Блін, я не пам'ятаю. А, ось, мабуть, так, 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 точно, сюди. Ось цей поїхавший.
I see your eyes at the
Я бачу твої очі у вікні, що ховаються в темряві. Чувак, тримай пасючка. Е, а що? Е, так а що? Я не понял. Тю, я ж... Щурі, щурі, так, він оце ж каже про щурів, так.
Shut your throat!
А,
Something outside must have set up crazy.
вони відволіклися на цього чувака, і тепер, по ідеї, я можу сюди піти, так? Та ні.
Hold it!
А, він тут тільки один.
Did you hear that?
Ну бий його. От, блядь, дебілізм, так? От чого? Та здохни.
A pistol and a shotgun, at last.
Ой.
Think straight.
What am I doing here? I don't, I don't know why I'm here.
Ще хтось бігає. Прокляття, я загубив його.
All the desk, all the desk, a police whistle. Hmm, could prove useful.
Так, чуваки. Треба підлікуватися, давайте так. Погодьтеся, наскільки цікаво, наскільки круто. Бля. Я бачу його. Я ж не в голову стріляв, скотина. Піздець. Я весь Інсмут переклав, чуваки, так, це прикол. Я весь Інсмут, виходить, переклав, поки тут бігав. Ну, але круто, ми вбили і цього констебля Еліота Роуза, і головного копа, і того, і того, це реально дуже класно. Ну, а мінус в тому, що у нас зараз з аптечкою, мабуть, не дуже добре, та й набою я не витрачав. Ну, але нічого. Фух, так. Отже, нам треба знайти зберігалку.
My real father.
Е, як то кажуть, дуже треба знайти зберігалку, бо я ж кажу, я не можу рухати той, ту штуку.
They're gonna find you, Jack. And the Order shows no mercy.
Вони знайдуть вас, Джеку, а Ортон не знає милосердя.
Brian, where do they keep the keys?
Брайане, де вони тримають ключі?
Why should I trust you?
Чому я вам, маю вам довіряти?
What? In case you hadn't noticed, old fella, you're in a bit of a jam here.
Що, якщо ти раптом не помітив, хлопче, то ти тут трошки в халепі.
A trap.
Це може бути пастка.
Are you crazy?
Ти збожеволів?
Stop bothering me.
Годі не докучувати мені.
I feel the call inside.
Так, чувак якийсь трохи дивний, так? Він тут в повній сраці сидить і ще питає, чому я маю тобі довіряти.
Dream of Dagon, of Hydra.
The poor, it's locked.
Aya, Aya, Cthulhu Fatal.
Бідолаха втратив розум.
It's locked.
Замкнено. Я ж кажу, нам би знайти десь зберігалку зараз, це найголовніше, мабуть. В принципі. О, аптечка. Тубзик.
The bath is encrusted with filth, and there appears to be shreds of skin.
Ванна вся брудна, а, всереж... а всередині, схоже, клапті шкіри.
After those sewers, I could sure use a bath, but getting in there won't make me any cleaner.
Я би прийняв ванну після каналізації, але після такої чистішим я не стану.
The bath is encrusted with filth, And there appears I'm not touching it.
Я не буду це чіпати.
I don't need to go at the moment.
Мені поки не треба нікуди їхати.
I'm not touching it.
Так, ну добре. Тут нічого цікавого немає. Можна ще вище піднятися, так?
It won't open.
Не відчиняється, ага. Ну, тут ми принаймні знайшли аптечку, вже не дарма ми сюди піднялися. Ще є варіант сюди йти, дивіться. Ну, але тут, здається, теж нічого немає. Набої.
The fire is barely enough to keep out the freezing cold winds.
Вогню ледве вистачає, щоб не пускати крижаний вітер. Коротше, в халупі, по суті, робити нічого. Мені здається, треба зараз цьому чуваку буде дати пацюка, але я ж кажу, я хочу зараз зберегтися. Це моя зараз головна мета, так? Бо, не дай Боже, зараз гра знову зависне чи щось таке, ви прикиньте, все це проходити заново, я не переживу, що називається. Ось десь тут, по-моєму, ж була якась зберігалка, чи де. А, ось, ось так, все чудово. Давайте збережемось. Ну чого, зараз все кльово. Ми повбивали основну кількість чуваків, розжилися аптечкою, в принципі, набоїв теж у нас немало, нам залишається тільки роздуплитися, як звільнити Брайана, так? Ну, коли є зброя, вже якось спокійніше, так? Ти одразу себе відчуваєш крутим меном, уже все, все, вже не страшно. Ну, зрозуміло, я ж кажу, що треба сейф відкрити, це ясно. Давайте спершу
It's locked.
тут замкнено, цей придурок з нами не балакає.
It's locked.
А цьому не можна дати пацюка? А ось так.
Look, Henry, the rats are dead.
Генрі, дивися, щури мертві, немає жодних щурів у стінах.
There are no rats in the walls.
Я йому дав щура, він його куштує. Угу. Каже, дякую.
Jesus, no.
Боже, ні, зупинися, навіжений.
Stop it, you crazy bastard. It's locked.
Замкнено. Угу.
It's locked.
Тоді, якщо чесно, я не дуже розумів, в чому був сенс цього щура.
It's locked.
Ну, типу, я йому його дав, він його з'їв, побився головою об стіну і помер, типу, і в чому сенс?
It's locked.
Двері все одно не відкриваються, і щур у мене зник, тобто...
It's locked.
I don't trust you.
Я не довіряю вам.
It's locked.
Не дуже я зрозумів, чому сенс щура. Так, ну добре, ну тоді єдиний варіант — це рухатися шафу, щоб відкрити сейф. Будемо сподіватися, що зараз воно не зависне. Так, хлопцята, знову у мене вилетіла, зависла гра, але, до речі, зараз я без бандікаму цю шафу зміг. Тобто, я не знаю, може якось запис погано впливає, але без запису я з першого разу цю шафу посунув, пішов зберігся, це вже я вернувся. А...
Eh, maybe later. I don't think I should use that right now.
Він каже, можливо, пізніше, я не можу це зараз використовувати. А що за прикол? А що ж мені тоді робити? Блін, так а що мені тоді реально робити? Я щось трошки застряг.
It's locked.
Тут все замкнено, бачите?
I don't trust
Це мені не довіряє.
It's locked. It's locked. It's no use. I can't get any sense out of him.
А в чому сенс давати йому пацюка?
Look, Henry. The rats are dead. There are no rats in the walls.
Блін, в чому сенс давати йому цього пацюка, щоб він бився головою, я не розумію, в чому прикол? Ну і що?
Jesus, no. Stop it, you crazy bastard. This is... It's locked. It's locked.
Ну, воно закрите, тобто я...
According to this sheet, Garrison has been holed up in the jail for nearly six months. Messing with the alarm would be too risky.
Дуже ризиковано. Блін, ну у мене ще свисток є, може треба в свисток свистіти, я не знаю. Може в цьому прикол?
Messing with the alarm would be too risky.
Блін, а що ж робити? Я щось, я щось застряг, чуваки, бо типу, тут нічого не відкривається, мені типу треба знайти ключ.
It's locked.
Тобто я десь щось недообшукав, виходить, чи що, типу, десь є ключ, а я його не знайшов. Але де він? Ну, тут ми точно все передивилися, тут немає ніде ніякого ключа, так, що тут? У ванні його немає, тут, тут нічого немає, так, тут, тут теж.
It won't open.
Тут не відчиняється, так, тобто, блін, і що, і що робити? Я, я не доганяю, в чому прикол. А ті двері із сейфом, тут, тут взагалі, по ідеї, ключі мають бути десь тут, бо це ж, типу, кімната цього головного чувака, наскільки я розумію. Але знову ж таки, тут нічого немає. Пуста кімната.
There's nothing of interest in the wardrobe.
Пуста шафа, розбита тут якась хрінь. А, ворд, господи.
The keys to the cells. Now I can free Brian.
Ключі до камер, можливо, тепер я зможу звільнити Брайана. Блін, як я їх не помітив першого разу, сам не знаю. Ну, гаразд, головне, що зараз помітили. Давайте відкривати все.
I should leave the alarm alone. It's unlocked.
Так.
This doll.
Ця лялька, мабуть, належить Рамоні.
It must be Ramona's. Eh, taking the doll would be just too weird.
Забрати ляльку було б занадто дивно. <laughs> У цього чувака є.
It's Thomas Waits.
Це Томас Вейт. Мабуть, через смерть Рамони він вирішив перерізати собі горло.
Ramona's death must have driven him to cutting his own throat.
А, бідолаха Томас, бачите, так, він собі, типу, горло перерізав. Шкода, шкода чувака.
This is the wrap. It's unlocked.
Так, це тут, де був цей поїхавший. А, мабуть, знаєте, що...
The lunatic dropped a piece of paper.
Божевільний впустив клаптик паперу. Мабуть, знаєте, в чому прикол? Типу, я б так би відкрив, він би на мене, мабуть, напав би, а так ми його, типу, він сам себе вбив, так, і нема проблеми.
Так, тут більш нічого досліджувати. А що за клаптик паперу він впустив? Все, що ли? Обов'язково до всіх присяг. Я Дагон, я підкоряюся владі езотеричного ордена Дагона. Якщо я порушу ці священні присяги, то вони можуть мене карати відповідно до давніх законів і ступеню моєї провини. Я Дагон, перша присяга. Я Дагон, присягаю зберегти віру в глибоководних а, в усьому, у всьому, не чинити опору їхній волі та не викривати їхніх таємниць. Друга присяга. Я Дагон, присягаюся в усьому служити глибоководним та і робити все, як вони накажуть мені в міру своїх можливостей. Третя присяга. Я Дагон, я Гідра. Я приймаю це дитя Дагона та Гідри за чоловіка чи дружину, забираю до свого дому, щоби плодитися та ростити дітей, аби раса та віра й далі процвітали. Ну, цей клаптик паперу мені мало що дає.
I'm not going anywhere till I know I can trust you.
Я нікуди не піду, поки не переконаюся, що можу вам довіряти. Блять, а як він має переконатися, що може мені... А, йолки, вона ж мені дала цю фотографію. Дурна голова.
Ruth Billingham gave me this.
Рут Білінгем дала мені це.
What? This is the photograph I gave her before.
Що? Це фото, що я дав їй перед, перед... О, чорт, ну я й дурень.
Oh, damn. I've been so foolish. I'm sorry.
Вибачте.
If Ruth trusts you, Jack, then so do I.
Якщо Рут довіряє вам, Джеку, то і я буду.
Please, hurry and get this door open.
Будь ласка, покваптеся та відчиніть ці двері. Угу, все. А я, блін, завтичив щось за цю фотографію зовсім. Ой, відчинимо.
It's unlocked.
The garage on the main street holds an old automobile.
У гаражі на головній вулиці є стара автівка. На ній, імовірно, можна буде забиратися з міста.
It should be able to get us clear of town.
Should be able to?
Імовірно?
If we can just make it through the patrols.
Якби ж ми змогли промайнути повз патрулі, ведіть Джеку.
Lead the way, Jack.
А куди мені тебе вести, чувак? Знайшов ти поводиря собі, я сам дороги не знаю. Ой, господи. Куди йти, куди йти, куди йти?
Quickly, we have to get away from the jail.
Нам треба тікати з в'язниці. Та це я розумію, чуваче, чоловіче. Проблема в тому, що я не па-, А, чи я пам'ятаю, кажись. Так, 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 ми якраз ж правильно йдемо, точно. Якраз зараз ми направо повернемо, якщо не помиляюсь, так?
This is it.
Це воно. А, чи навіть так.
Damn it! They're not normally locked.
Чорт забирай, зазвичай вони не замкнені, треба знайти інший вхід.
We'll have to find another way in.
Ну так, сюди ж, чувак, іди за мною.
Where to now, Jack?
Куди тепер, Джеку? Ну іди за мною, придурку, так. Ось тут же ж можна зберегтися. Чудесно. Ну і ось тут же ж.
The doors are locked. You won't be able to get in that way. It's no use, Jack. We need to try another way.
А. А, а тут двері замкнені ж. А це тут була ця хрінь. Ну, коротше, ми з ним збереглися, а й...
Come on, Jack. We need to get off the streets.
А йти нам треба виходить тепер до каналізації, точно. Нам треба буде разом з ним пробиратися через каналізації з цим придурком. І там же ж можна вилізти якраз, і все, і ми будемо вже тікати. Ну, давайте це вже в наступному випуску тоді зробимо. Ну, вже в нас нарешті є зброя, те, чого ми дуже давно чекали. До речі, стрільба виконана на-, насправді непогано. Я чогось думав, що гірше буде. Якось так у мене в пам'яті залишилося, що ніби стрільба була зроблена гірше. А вона насправді зроблена доволі непогано.
The streets have no cover, Jack.
Плюс, я ж кажу, дуже класна фішка, те, що немає індикатора патронів, так, набоїв, це дуже круто.
We'll get caught.
Насправді, рідко де таке зустрічалося. Чувачок згорів на роботі.
The heat from the flames is overpowering.
Жар від полум'я нестерпний.
I won't be able to get inside without burning myself.
Так. Ну, то ж таке. Коротше так, у наступному випуску тоді підемо з ним у каналізацію. Е- потрапимо туди і там уже будемо з ним намагатися втекти.
Come on, Jack. We need to get off the streets.
Ось такі пироги. О, тут немає, так? Тут, тут friendly fire, коротше. <laughs> Так. Ну добре. Ну а на цьому тоді все, хлоп'ята і дівчата. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!